Аве, шановні! Вітаю вас у рубриці «Історичненько». У цьому відео я хочу розповісти вам про хвацького козака Івана Богуна, а на фоні традиційно малюватиму його ж портрет. Іван Богун – це постать рівним чином легендарна та таємнича. Коли він народився? Де? В якій сім'ї? Бог його зна. Найвірогідніше, Богун був виходцем із дрібної шляхти, хоча є версія про його старовинне благородне походження. Про молодість нашого героя залишається лише гадати, але давайте спробуємо собі уявити типового шляхтича того часу. На дворі перша половина сімнадцятого століття і малий льодовиковий період. В Європі тридцятилітня війна, в Україні, частина якої входила до складу Речі Посполитої, сформувалася нова військова спільнота – козацтво. На півдні жив-поживав спадкоємець Золотої Орди Кримський престол, а на сході простяглася агресивна похибка еволюції Московське царство. Що в таких умовах робити молодому шляхтичеві? Навчатися? Можливо, в Могилянці, а може в Європі, за наявності грошей та бажання. Звісно ж, вивчати військову справу, бо ж честь лицарська вимагає, та й часи, знаєте, не найбезпечніші. Вірогідно, після навчання Богун подався до Дикого поля та вів типове для козака життя – кошмарив москалів та турків. За деякими джерелами, Богун відзначився у козацьких повстаннях тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого років та обороні Азова від військ султана Ібрагіма, але це не точно. А от що точно, так це те, що Богун став легендою ще за життя. Татари боялися його як чорта, і за звичку носити під одягом сталевий панцир двадцять чотири на сім називали Демір Адам, тобто залізною людиною. Як тобі таке, Тоні Старк? Був панцир чи не було, а вороги вважали нашого Івана невразливим. Воно й не дивно, зважаючи на його ратні подвиги і уміння виходити сухим, ну майже, із води. Богун активно бере участь у повстанні Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. У тисяча шістсот п'ятдесятому році Хмельницький призначає його полковником Вінницьким. Цей полк мав обороняти західні кордони відвойованої козаками території. Під час оборони Вінниці Богун показав польському війську, де раки зимують. Ну, буквально. Раки зимували в річці, а велика частина польської кінноти в цій річці потопилася, бо Богун вигадав хитрий маневр з прорубуванням та маскуванням ополонок.
Саме битва за Вінницю стала початком військової кар'єри Івана Богуна та принесла йому славу. Але це була далеко не остання перемога. Під час облоги монастирища Богун налякав ворога, наказавши козакам вдати з себе татар, які начебто прийшли для підкріплення. А після зради татар у битві під Жванцем Богун розгромив їхнє військо. У битві під Уманню тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року він зберіг місто за козаками, наказавши рити рови і сипати вали, а потім облити все це інженерне диво водою. Вода замерзла, укріплення стали неприступними, супротивники знову піймали облизня. Богун відзначився не тільки воєнними подвигами, а й своїми політичними поглядами. Його русофобія була на достойному рівні, й Іван не підтримував ідею Хмельницького про союз з Московським царством. Хочу процитувати уривок промови Богуна, проголошеної на Раді в Чигирині та наведену в історії русів. У народі московському владарює найнеключиміше рабство і невільництво у найвищій мірі. У них, окрім Божого та царського, нічого власного нема і бути не може. І людей, на їх думку, створено нібито для того, щоб у ньому не мати нічого, а тільки рабствувати. Роки йдуть, а русня не змінюється, правда ж? Очікувано, Іван Богун виступив проти підписання Переяславської угоди, тієї самої, якою вже кілька століть поспіль маніпулюють російські так звані історики, називаючи наслідками ради «собірання земель русських» і таким чином виправдовуючи окупацію України. Але ми то знаємо, що це бридня. У тисяча шістсот шістдесят другому році Івана Богуна схопили та відправили до польської в'язниці. Король Ян Казимир вирішив використати його для походу на Україну та призначив наказним гетьманом в обмін на звільнення. Це був час руїни та початок поділу України на лівобережну та правобережну. Іван Брюховецький був гетьманом на лівому березі, Павло Тетеря – гетьманом на правому. Тетерю підтримувала Річ Посполита, і саме в його спільному з поляками поході на лівобережну Україну мав брати участь Іван Богун. Та згодом його арештували за співпрацю з Брюховецьким та поспішно розстріляли. Отак завершилося життя живої легенди. Зараз він міг би пишатися своїми нащадками, що виборюють незалежність України. Кожен сантиметр звільненої землі дається нелегкою ціною. Але ви можете допомогти нашим захисникам та захисницям, задонативши на потреби армії. двадцять, п'ятдесят, сто гривень – кожен донат важливий і конвертується у спалену ворожу техніку та звільнені території. Разом ми – сила, яку не здолати. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та до швидкої зустрічі!